Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати курочку з овочами. Поки літо, використовуємо овочі у наших стравах. А також, звісно, ще нам треба буде якесь куряче м'ясо сюди. Краще всього, якщо воно буде на кісточці. Я тут буду використовувати курячі стегенця з частинкою спинки. Отут такий жирок уже я обібрала. Тепер я його викладаю на сковорідку. Нехай витопиться, і на цьому жирі ми будемо смажити стегенця. Якщо ж ви купите м'ясо без отакого жиру, то, звісно ж, додайте на сковорідку олії трохи. Стегенця я заздалегідь перебрала, помила, видалила все зайве. Вони от такі невеличкі, але нічого, я думаю, з ними теж буде смачно. Жир витопився, тепер в сковорідку викладаю шматочки підготовленого м'яса. Смажу з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і підсмажую з іншої сторони до такої красивої рум'яності. Смажу на вогні вище середнього. Поки м'ясо підсмажується, я підготую овочі. У мене це одна цибулина, одна морква середнього розміру, три помідори, а також перець солодкий. Цибулю нарізаю четверть кільцями. Моркву нарізаю недрібною соломкою. Перець вичищаю і теж нарізаю соломкою. Всі овочі підготувала, лишилися помідори. Помідори я нарізати не буду, а я їх буду натирати на терку. Але зроблю це трішки пізніше. Стегенця, звісно ж, не підготувалися ще, але я їх уже витягла з сковорідки і тепер буду підсмажувати на тому жирі цибульку, А потім, уже як цибулька трошки підзолотилася до прозорості, додаю моркву і перець, перемішую все, трошки нехай підсмажаться, потім я їх підсолю, перемішаю і нехай вони смажаться до напівготовності при помірному вогні. А я тим часом підготую помідори. Помідор розрізаю на половинку, а потім буду його натирати на крупну терку. Мені дуже подобається цей метод підготовки томату. Помідор натираємо, м'якоть вся лишається в тарілочці, а в руках у нас шкірка, яку ми викидаємо, тому що у сучасних помідорах щось ця шкірка така товста. Ми її викидаємо, а в тарілочці в нас гарненьке чисте пюре. Це пюре ми додаємо до овочів, які напів приготувалися, перемішую все і в цю масу будемо викладувати наші недоготовлені ще стегенця. Стегенця тушкуємо з однієї сторони, потім перевертаємо на іншу сторону і теж тушкуємо з іншої сторони. Пробуємо на смак, якщо треба, досолюємо, додаємо лавровий листочок, перець чорний мелений. За бажанням можна ще додати подрібнений часничок. Я ж додаю подрібнену зелень, у мене це кріп і зелена цибуля. Виключаю газ, накриваю кришкою і нехай постоїть декілька хвилин, і можна насипати і смакувати. Таке м'ясо з овочами можна подати до будь-якого гарніру. Що вам більше подобається, те і готуйте, а можна навіть і так його вживати. М-м-м, м'ясо дуже смачне. І овочі не гірші. Овочі напиталися ароматом і смаком м'яса, а м'ясо овочами, ви знаєте, дуже-дуже смачно. Рекомендую, приготуйте, не пошкодуєте. Я вам дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже щасливі.